Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це як продути е, голівку принтера друкуючого е, під тиском. Це останній вже варіант, коли нічого іншого вам не допомогло, ні делікатне, ні вимочування, і ви можете зробити це за допомогою продувки під тиском. Для цього вам знадобиться голівка, е, суміш сі ель десять і е, шприц, і ось така гнучка м, трубочка для того, щоб це з системи капельниць, да, ви можете її в аптеці купити, обрізати як вам потрібно і користуватися. Накладаємо на шток гумову трубочку і під тиском, да, тобто тут можна поршнем і в одну, і в іншу сторону. От зараз я в кришечку налив сі ель десять і тягну шприцем на себе, да, для того, щоб е, витягнути всю ту, весь той бруд, який там е, міг зосередитись. Та, це в одну сторону, протягую вакуумом. Ось такі декілька разів ви можете там по п'ять, шість, сім, скільки вважаєте за потрібним, скільки у вас є цієї рідини, робити таке вакуумне протягування. Воно буде йти з голівки, да, через шток у шприц. А, наступний блочок, який треба зробити, тепер не вакуумом, а вже під тиском сі ель десять пропускати, да, натискати на шприц, і ось ви бачите, що через сопла біжать струмені цієї рідини. Ось таким чином у вас є ймовірність того, що якісь засохші частинки будуть продуті, да, і у вас якість друкування знову буде доброю. Теж декілька разів це робите, ну, мінімум, я думаю, що можна зробити разів п'ять, але теж не дуже переусердствуйте, да, тобто тиск має бути, але такий помірний, щоб нічого там не повилітало зайвого. Да, треба на це зважати. І ви можете комбінувати і промочування, і ось так от шприц накладати, який ви в, там використаєте в кінці, обов'язково, да, протріть ось цю голівку.
Тут можна побачити а, такі два ряда а, цих отворів, да, цих сопел, які ось, да, ось перший, другий, які можуть бути забиті. Обов'язково після виконання таких процедур просушіть голівку до, ну, або п'ятнадцять хвилин її під вентилятором потримайте, да, і далі складуйте в принтер, і, в общем, щоб воно все було сухо і комфортно. Підписуйся на канал і до наступних зустрічей.